Вітаю, ви нарешті це зробили. Роки економії, іпотека чи просто вигідна інвестиція, і ось нарешті ви отримуєте заповітний дзвінок від вашого забудовника. Ваша квартира готова, приходьте на прийомку. Ви вже собі уявляєте, де буде стояти ваш диван, де буде кухня, але зачекайте. Чи знаєте ви, що цей момент один із найнебезпечніших у купівлі нерухомості? Один ваш підпис в акті прийому передачі без огляду, і ви даруєте вашому забудовнику від 2 до 10 тисяч доларів. Приблизно стільки коштує виправлення помилок, які зробив забудовник при виконанні вашого будівництва. Криві стіни, вікна, що плачуть взимку, чи вентиляція, яка працює у зворотній бік. І це вже не проблеми вашого забудовника, а проблеми тільки ваші. Якщо тільки ви не знаєте, як правильно юридично сказати ні. Мене звати Орест, ви на каналі юридичної компанії OLSON. І сьогодні ми з вами розберемо покроковий алгоритм від того, які документи вимагати на порозі, до того, як правильно заповнити дефектний акт, щоб забудовник не просто вибачився, а все виправив власним коштом. Обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на цей канал, тому що занадто багато людей дивляться нас без підписки і пропускають дуже цікавий контент. А ми починаємо. Перш ніж ви підете в квартиру, давайте розберемося, з чим ви повинні туди йти. Ви вже не просто покупець нерухомості, ви сторона договору, яка виконала свої зобов'язання, а саме оплатила квартиру. Так само ви маєте право вимагати від другої сторони передати вам об'єкт по цьому договору відповідно належної якості, відповідно до законодавства України. Що ми повинні брати з собою? Перше – це ваш примірник договору. Там повинно бути ретельно прописано, що саме ви маєте отримувати, наприклад, площа цієї квартири. Друге – це ваш паспорт і код для того, щоб підтвердити вашу особу. І третє, якщо ви берете з собою якогось експерта, який буде перевіряти вашу квартиру, переконайтесь в тому, що він має ці повноваження по договору, або зробіть на нього довіреність. А що ми маємо вимагати від забудовника? Нам потрібні технічний паспорт, сертифікат про прийняття об'єкту в експлуатацію, паспорт та гарантійні талони на лічильники води, світла та газу. Обов'язково перевіряйте серійні номери, вони мають співпадати з тим, що у вас в квартирі. Пам'ятайте, що представник забудовника відстоює свої інтереси і може наполягати вам на тому, що давайте ми зробимо це все швидко, тому що у мене там ще 10 людей чекають в черзі на те, щоб прийняти квартиру. Однак ви купляєте не хліб, ви купляєте нерухомість і вкладаєте у це великі кошти. Тому ви маєте повне право на те, щоб ретельно оглянути вашу квартиру, перевірити всю документацію і переконатися у тому, що все буде добре. От ми заходимо в квартиру. Тут вам потрібно включати ревізора того, що був, коли ревізором була Ольга Фреймут. Починаємо зі стін. Беремо звичайний рівень. Згідно з ДБН на штукатурці допускається відхилення не більше 2-3 мм на метр погонний. Якщо ваш рівень танцює або ви бачите просвіти, це означає, що під час ремонту ви витратите зайві десятки мішків суміші. І якщо ви не впишете це в акт, це буде за ваш рахунок. Особливу увагу зверніть на кути, вони мають бути 90 градусів. Якщо цього не буде, знову ж таки це додаткові зайві витрати.
Наступне, що вам обов'язково потрібно перевірити, це вікна. Це теж один з найдорожчих елементів у квартирі. Вам потрібно ретельно перевірити вікна на наявність сколів чи царапин, а також перевірити щільність прилягання вікон одне до одного. Після цього перевірте напругу в кожній розетці. Наприклад, візьміть з собою зарядку до телефону або звичайну лампочку. Щодо вентиляції, просто прикладіть аркуш паперу до отвору. Якщо він не прилипає, система не працює. Юридично це буде означати, що житло не відповідає нормам експлуатації житла. Якщо він не відповідає цим нормам, підписувати акти приймання передачі не потрібно. Отже, ви знайшли тріщину в стіні, вікно заїдає, а з вентиляції пахне сусідським борщем. Що потрібно робити в такому випадку? Перше – це скласти дефектний акт або акт претензій. В акті ми пишемо не погані вікна, а, наприклад, механічне пошкодження склопакета на кухні та відсутність герметичності притвору. В такому випадку дуже важливо вказати максимальну конкретику ситуації, яка склалася. Тоді забудовник буде розуміти, що ви чітко і зрозуміло підготовлені. Просто сказати це людині, яка віддає вам житло, це погана ідея. Все має бути зафіксовано на папері. В таких ситуаціях часто виникають спроби від особи, яка здає вам житло. Ви просто підпишіть акт, а ми все завтра виправимо. Це може бути помилкою. Згідно з частиною 4 статті 882 Цивільного кодексу, передання об'єкту оформлюється актом, підписаним обома сторонами. Якщо ви не згодні з якістю, ви маєте законне право зробити відмітку про відмову від підписання через недоліки. Як це відбувається технічно? Ви фіксуєте кожен косяк на фото, записуєте в акт і вимагаєте підпису представника. Якщо вам кажуть, у нас немає бланків, діставайте звичайний аркуш і пишіть від руки. Юридично він має таку ж саму силу. І от перед нами два документи: дефектний акт і акт приймання передачі. Представник забудовника стоїть перед вами, махає ключима і каже, давайте підписуйте, ремонт сам себе не зробить. Що робити в таких випадках? Звісно, дуже часто виникає питання, а чи потрібно мені якось зараз спорити з забудовником? І тут потрібно розділити проблеми на дві категорії. Перша категорія – це косметика. Подряпина на підвіконні, відсутня ручка на вікні або трохи нерівна штукатурка в кутку. Це неприємно, але не смертельно. Якщо ви дуже поспішаєте почати ремонт, ви можете підписати акт прийому передачі. Але це потрібно робити з приміткою. В самому акті ви пишете, що ви приймаєте акт приймання передачі з урахуванням тих обставин, які викладені в дефектному акті, який є невід'ємною частиною цього акту. Так ви все одно зафіксуєте ті пошкодження, які були виявлені при огляді квартири. І друга категорія – це критичні порушення, те, що можна вважати істотними порушеннями умовами договору. Сюди може входити відсутність електропостачання або води, непрацююча каналізація, наскрізні тріщини в несучих стінах чи відсутність вікон або вхідних дверей. У таких випадках бажано нічого не підписувати, навіть попри обіцянки, що ми все зробимо зараз. Якщо ви підпишете цей акт, ви визнаєте, що квартира вам підходить. А жити потім з дирявими стінами чи без дверей – це не найкращий варіант. Звісно, прийом квартири – це дуже великий стрес, але ми вже вам розповіли про те, як себе поводити в цьому процесі. Давайте зафіксуємо і конкретизуємо, що саме треба робити. Перше – це документи понад усе. Поки ви не побачили сертифікат проведення в експлуатацію, ви на будмайданчику, а не у власній квартирі.
Наступне це те, що кожен міліметр відхилення від ДБН має бути в дефектному акті. Не соромтесь бути прискіпливим, це ваші гроші. І третє, підпис має ціну. Не підписуйте основний акт прийому, поки не зафіксуєте всі зауваження. І от вам ще один маленький юридичний секрет. Якщо ви щось пропустили під час огляду і не зафіксували це в акті, у вас все одно є гарантійний період. Згідно з законом, на капітальні конструкції забудовник дає гарантію мінімум 10 років, а на інженерію зазвичай від 1 до 3 років. Якщо через півроку у вас пішла тріщина по стіні, це все ще обов'язок забудовника її усунути. Але щоб не доводити до судів і критичних ситуацій, краще все зробити завчасно. Якщо у вас є сумніви, що ваш забудовник є підозрілим і ви хочете перевірити вашого забудовника і вашу квартиру ще до моменту її купівлі чи підписання договору, звертайтесь до нашої компанії, ми з радістю вам допоможемо. Посилання на наш сайт і наші соцмережі чекають вас в описі під цим відео. Ставте лайк, якщо цей розбір був для вас корисним, і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в Olson.